Друзі, Україна, боротьба з корупцією, Міндіч, Чернишов, когось хочуть посадити, хтось хоче виїхати, втікти, хтось вже втік. Про це ми обов'язково поговоримо. Сьогодні хочу поговорити про батька загиблого воїна, нацгвардійця Мартиненко Сергій Миколайович. А я вже писав про нього. В нього загинув син. І в нього ж на городі, біля річки, його побили. Тут у нас в Білоцерківському районі.
Я до нього йшов, я просто підходив, він мене збивав, я на ногах я не держався практично.
Супермена, да?
Ну, він із 6 років професійно займався кікбоксингом, правильно? З 6 років до 22 року.
Його побили малолетки, які там відпочивали, і дуже сильно побили. Він лежав довго в лікарні. І що ви думаєте, друзі? Що ви думаєте? Ті, що крадуть мільярди, знищують країну. Ми поговоримо про це. Можуть виїжджати, жити, купляти яхти. А що ж нам, бідним, нещасним, робити? Оцим батькам та матерям загиблих, яких б'ють ногами по голові. Ну, просто знищують, знущаються. Що роблять правоохоронні органи? Півроку там вони мурижили, мурижили. Сьогодні в прокуратурі Матерницька Анастасія Сергіївна, це процесуальний прокурор по цій справі. Знаєте, що вона робить? Вона намагається домовитися максимально, щоб не передавати в суд, щоб замиритися. Да миріться собі, будь ласка, але ви мене катуєте вже 2 роки. 2 роки прокуратура мене катує. 2 роки. Ні за що. Просто фізично ні за що. В них немає ніяких там доказів, абсолютно ніяких. І воно все, звісно, що завершиться, але потрібно потерпіти. Геннадій Іванович, вам потрібно походити ще півроку хоча б. Ще б хоча б півроку по судах походити мені. А чому я маю ходити по судах? За що? У вас немає жодного доказу немає. І не буде нічого там. Тим більше нема за що судити. За що? За бумажки, які хтось щось зробив, хтось не доробив? Ви так вважаєте? Ну, люди добрі, уявіть, оце скотство. Тобто, батька загиблого воїна, який і так настраждався, побили. Це насилля. Людина лежала з тяжкими побоями в лікарні. Його єлі витащили з того світу. Сьогодні прокуратура, процесуальний прокурор, ще раз, Матерницька Анастасія Сергіївна, вона хоче довести Мартиненко Сергію Миколайовичу, в якого загинув син, якого за малим не вбили, що він має примиритися.
Хоче, як вона сказала, що я б не хотіла б до суду доводити справу.
Угу.
Тому що подавати дві справи в суд, це не, як вона так цікаво сказала, що чи нереально, чи неправильно, що на вас типа заведена справа, так як ви вже підозрюваний, і ви подаєте. То краще б вирішили б ви якось. А ти вже
Ну, так як він захоче примиритися, то хай мириться. А чому ви за півроку не умудрилися вирішити це питання? Чому ви не подали до суду до сих пір? Чому мою справу, ліву, галіму, ноль справа, за ніч подали? Дня не чекали. Дня не чекали. А тут, подивіться, вони півроку не можуть нічого зробити. Вони хочуть замилити. Чому? Поясніть, я хочу, щоб прокурор, генеральний прокурор, хай на це подивиться. Чому так робиться? Чому? Ну, я що, рижий якийсь, да? Чи не такий, як інші? Чи оцей батько загиблого воїна не такий, як ви? Що там, що сталося? Поясніть, ми вимагаємо! Поясніть нам! Що ви там робите? Чим ви займаєтесь? Чому ви це робите? Ми розуміємо. Ми розуміємо, що це все за фінті-мінті. Ну, підождіть. Що це за кіно? З якого дива це все? Ви дограєтеся, я вам кажу. Ви реально дограєтеся. Тому що ці міндічі, шміндічі можуть собі дозволити заплатити мільйони, виїхати за бугор, можуть жити собі на яхтах, можуть жити собі, як вони собі захочуть, можуть обкрадати всю країну, знищувати людей, українців, і нормально себе почувати. А ми, українці, нічого тут, ніяких прав не маємо. З якого дива, поясніть мені? З якого? Ну, пояснення має бути. Якщо ви не почнете нам пояснювати, якщо ви не почнете з нами говорити, ну, закінчиться це дуже, дуже і дуже погано. Дуже погано. Тому що я дивлюся і моніторю все, що робиться зараз в Україні і кругом України. Це закінчиться для вас дуже, дуже і дуже погано. Грайте далі. Грайте, знущайтеся над простими українцями. Подивимося, що буде далі.